Доброго всім здоров'я. Звечоріло. Після роботи погнав на пасіку. І от красень чекає мене. Значить, даю 4 вощини і одну рамку з відкритим розплодом і з медом. Взяв з вулика, тому що немає в мене рамок вже з медом і сиропу, так що даю їм одну рамочку, як говорили друзі. Тому що працюю і не можу бути постійно біля них. Отак. Ну, от такий рійчик. Значить, на 7 рамок. Поки що даю 4 вощини і одну рамку, 5 рамок. Нехай буде так. Отак. Ну, йду зараз струшувати. Ну що, рій затряс. Це ще непоганий дуже рій, я вам скажу. Забив повністю 5 рамок, ще не знаю, чи немало цих рамок. От ще там в траві чуть-чуть відкрив їм льоток, нехай залазять. Ну, не знаю, можливо, таке, що і пересаджу восьмирамочник. Кажу, досить непоганий рій. Так він здавався малим, а виявився наоборот. Ну, що там, друзі, лишилось. На рій, кажу, рій досить непоганий, дивіться. На 7 рамок.